Минулого тижня підібрали клієнту автомобіль з двигуном, на якому відсутній номер. І всі, хто зараз напише, що це нічого страшного, що двигун запчастина, його можна міняти, це не зовсім так. Двигун дійсно запчастина, але його номер вноситься в базу сервісного центру. І якщо номер двигуна знищений, такий автомобіль не поставлять на облік. Давайте я вам покажу зараз, як це виглядає, а далі розкажу, як так сталося, що ми це купили. Дивимось до номера двигуна, він тут знаходиться ззаду на стику двигуна і коробки. І ось тут він мав би бути набитий. Як бачите, маркувальна площадка дійсно пуста і номер двигуна просто відсутній, але є один нюанс. Маркувальна площадка оброблена на заводі, тобто це ніхто не спилював ні болгаркою, ні наждачками, нічим. Двигун такий був з заводу. Як так сталося, що він опинився на автомобілі? На вагу, і там є ще деякі марки, коли двигун міняють на ремонтний, тобто купляють нову запчастину, двигун йде без номера, тобто він от просто такий є, пуста маркувальна площадка, без номерів, без нічого, але вона оброблена на заводі, хто розуміє, той по ній буде бачити, що це так зроблено з заводу. Тут при покупці такого автомобіля важливо розуміти, чи міняли просто блок, тобто купили блок циліндрів новий, чи міняли двигун в зборі. В нашому випадку двигун був куплений в зборі, тобто йде повністю все, блок, головка, розпредвали, колінвал, ланцюг ГРМ. Ми підняли автомобіль, подивилися, що двигун не розбирався, він зібраний на заводі. Це була к'ю п'ять, попереднє покоління, це п'ятнадцятий рік, якщо я не помиляюсь. І додатковий приємний бонус до того, що двигун зібраний по новій технології, там використовуються нові герметики на Audi після дев'ятнадцятого року, які трошки краще тримають, і двигун ще додатково не буде запотівати. Тобто клієнт купив автомобіль фактично з новим двигуном, двигун, якщо не помиляюсь, двадцять другого року випуску, з мінімальним пробігом, не треба міняти ГРМ, там мінімальне обслуговування, і автомобіль поїхав. Ось так можна купити автомобіль без номера двигуна. І додатково скажу, що такий автомобіль в МРЕО поставиться на облік взагалі без будь-яких проблем. Експерти подивляться, що двигун заводський, та й все, це просто внесеться в базу і автомобіль стане на облік. Напишіть в коментах, чи ви би купили собі автомобіль з таким двигуном.